Як створити дійсно неперевершений оффер, від якого важко відмовитися? Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І в сьогоднішньому відео я розповім вам про оффер, як створити крутий оффер. І поділюсь методикою Рассела Брансона, яка допоможе вам створити неперевершений оффер, від якого важко відмовитися. Давайте почнемо з того, що дамо визначення, що ж таке оффер. Оффер – це те, що ви будете продавати в інфобізнесі і на чому будете заробляти гроші. Але оффер – це щось значно більше, ніж просто інфопродукт або послуга, які ви будете продавати. Оффер – це ваша унікальна пропозиція, яку ви створюєте на основі вашого інфопродукту чи послуги. Тобто це більше, ніж просто інфопродукт чи більше, ніж просто послуга. Ось яке визначення поняттю оффер дає відомий маркетолог Джефф Уолкер у своїй книзі «Запуск». Оффер – це пропозиція, яку ви просуваєте серед своїх потенційних клієнтів. В пропозицію входить пропонуємий вами товар, тобто ваш інфопродукт, разом з бонусами, це важливо, вказана вами ціна, умови оплати і гарантії. Тобто, щоб вам створити неперевершений оффер, вам спершу треба створити дійсно крутий інфопродукт, на основі якого ви будете створювати цей оффер. До речі, як його створити, я вже розповідав в одному зі своїх відео на каналі. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Далі, після того, як ви створите крутий інфопродукт, вам треба визначити ціну та умови оплати цього інфопродукту. Після цього вам треба доповнити свій інфопродукт крутими бонусами, щоб створити на його основі унікальну пропозицію. І підсилити це все якоюсь чесною та сильною гарантією. Ось таким чином ви і створюєте неперевершений оффер. Чому так важливо створити неперевершений оффер? Дивіться, справа в тому, що навіть якщо у вас буде крутий інфопродукт зі своїми особливостями і перевагами, цього буває недостатньо, щоб люди захотіли його у вас купити. Адже ваш клієнт все рівно може отримати такий же результат, який ви пропонуєте у своєму інфопродукту завдяки ньому, да, від когось іншого в іншому місці. І вашим єдиним способом виграти конкуренцію крупних гравців на ринку буде знизити ціну на свій інфопродукт. Тобто, щоб вам конкурувати з великими гравцями, вам треба буде знижувати ціну. Тим самим ви зменшите свій прибуток. Але є інший підхід, як виграти конкуренцію, не знижаючи ціну. Це коли ви створюєте пропозицію, яка сприймається як недорога для ваших клієнтів, тому що ви додаєте до неї дуже багато цінності. Тобто, коли ви продаєте вже не інфопродукт, а продаєте унікальну пропозицію, і цінність цієї пропозиції більше, ніж ціна в рази. В цьому випадку вам не потрібно знижувати ціну і конкурувати по ціні. Тобто вам потрібно перетворити ваш інфопродукт в неперевершений оффер, додавши до нього додаткові бонуси і тим самим збільшивши його цінність.
Коли ви даєте більше цінності, ніж хтось інший, вам більше не потрібно конкурувати по ціні. Зрозумійте таку деталь, коли ви урізаєте свій прибуток, коли ви знижуєте ціну, ви тим самим лишаєте себе можливості там збільшувати рекламний бюджет, там, підвищувати сервіс, наймати якихось крутих спеціалістів. Тобто ви обмежуєте свій бізнес і тим самим ви робите йому гірше. Тому конкурувати по ціні – це дуже погана стратегія. А коли ви даєте більше цінності, ніж хтось інший, вам більше не потрібно конкурувати по ціні і урізати свій прибуток. Дивіться, коли Рассел Брансон створює свою пропозицію, його ціль полягає в тому, щоб цінність цієї пропозиції була в 10 разів більше, ніж ціна. Якщо він продає щось за $100, то намагається додати достатньо цінності, щоб його пропозиція виглядала на $1000. Тоді йому буде просто продати її за $100. Як же створити неперевершену пропозицію? Як же створити неперевершений той самий оффер? Для початку я розповім вам, як Рассел Брансон створює свої пропозиції зі своєю командою. А потім я дам вам покроковий алгоритм, як вам створити неперевершений оффер зі свого інфопродукту. І так, давайте по порядку. Дивіться, коли Рассел створює нову пропозицію, він сідає зі своєю командою біля маркерної дошки, і вони починають мозковий штурм. Тобто дають собі якийсь час і починають мозковий штурм. І задають собі наступне питання. Що ще ми можемо дати нашим клієнтам, щоб гарантувати їх успіх? Дивіться, головна ж то задача вашого інфопродукту – дати людям певний результат. І ось коли вони дають собі таке питання, що ми можемо дати нашим клієнтам, щоб гарантувати їх успіх, тобто вони думають, що ми ще можемо додати людям, щоб вони змогли з більшою вірогідністю досягти цей результат. Ось чому це питання дуже важливе. І потім вони починають виписувати всі ідеї на дошку, незалежно від того, наскільки вони шалені, аж до того, що Рассел прилетить до клієнта додому і зробить все замість нього. І вони таким чином накидують всі можливі ідеї на дошку, виписують всі можливі ідеї, поки повністю не заповнять дошку своїми ідеями. Далі вони дивляться на всі ці ідеї і питають себе, які ідеї ми можемо відразу відкинути без обговорень, що ми точно не готові зробити в рамках даної пропозиції за ці гроші. Тобто, дивіться, якщо вони там хочуть випустити нову книжку, то зрозуміло, що вони не готові там додати бонусом, що Рассел прилетить на літаку і зробить все за вас, там напише щось виконає за вас. Тобто вони розуміють, що нам треба відкинути ті речі, які ми не можемо зробити за ці гроші, а які речі ми реально можемо зробити за ці гроші, які хочемо за цю пропозицію. Після цього вони відкидають такі ідеї, які вони не готові виконати. І далі вони опрацьовують весь список ідей і обговорюють, що із цього всього можна залишити і зробити, тобто якими бонусами вони можуть доповнити свій основний продукт. Таким чином вони додають до своєї пропозиції десятки дивовижних речей і роблять її неперевершеною.
І так, після того, як ви створите крутий інфопродукт, вам треба назначити йому ціну, скільки він буде у вас коштувати. Ви можете орієнтуватись на ринок, подивитись, скільки подібні інфопродукти коштують у ваших конкурентів, поставити якусь подібну ціну. Далі ваша перша задача, щоб створити неперевершений оффер і відрізнятися від конкурентів, це буде з'ясувати, які елементи ви могли б додати до цього інфопродукту, щоб таким чином збільшити його цінність і зробити з нього смачну пропозицію. Щоб цінність вашого інфопродукта була в рази більше, ніж ціна його. Для цього вам потрібно виконати два простих кроки. Крок перший – провести мозковий штурм самостійно або зі своєю командою. І виписати на дошку чи просто на якийсь аркуш чистого паперу як можна більше ідей, які елементи ви могли б ще додати до свого основного інфопродукту, які б ви могли дати своєму клієнту, щоб допомогти йому досягти бажаний результат. Тобто ваш інфопродукт, він веде клієнта до певного результату. І вам треба подумати, що ще ви можете йому дати, щоб з більшою вірогідністю якби допомогти йому досягти цей результат. І ви ось таким чином якби продумуєте ці ідеї. Далі, крок другий. Після того, як виписали ви всі ідеї, причому ви повинні виписувати всі, навіть якісь скажені ідеї. Зараз ваша задача, там, берете годинник, там, берете там якийсь час, там, ну, годину, там, і на протязі цієї години ви просто берете і виписуєте всі можливі, можливі, можливі ідеї. Потім зупиняєтесь і на кроці другому ви вибираєте зі всіх ідей, які ви реально можете додати до своєї пропозиції, щоб зробити її неперевершеною. Тобто зрозуміло, що у вас буде дуже багато там якихось шалених ідей, але ви повинні себе спитати, що я готовий реалізувати за ті гроші, які буду просити за свою пропозицію. Тобто зрозуміло, що ви ж не можете там, пропозиція ваша буде $100 коштувати, а ви будете якісь речі робити там на мільйон доларів, ну, грубо кажучи. Тому ви повинні собі задати питання, що з цих ідей я можу реально реалізувати, додати до свого основного інфопродукту, щоб зробити цю пропозицію неперевершеною. Витратьте свій час на пошук речей, які ви реально можете додати до свого інфопродукту. Чим більше ви зможете збільшити цінність своєї пропозиції, тим простіше вам буде почути так від своїх клієнтів на ту ціну, яку ви за неї просите. Якщо цінність вашого інфопродукту буде в 10 разів більше, ніж ціна, як це робить Рассел, то вам набагато простіше буде продати цю пропозицію. Ви повинні це розуміти.
Потім вам треба створити ці речі, які ви ідеї виписали, ви вирішили, що з цих ідей ви будете реалізувати, і далі вам треба створити ці речі. Це будуть ваші бонуси. Тобто у вас буде основний інфопродукт, і ви потім накидали ідеї, і потім створюєте бонуси під цей інфопродукт. Ці бонуси повинні допомагати вашому клієнту з більшою вірогідністю отримати той результат, який він хоче отримати за допомогою вашого інфопродукту. Тобто ці бонуси повинні підсилювати ваш інфопродукт і робити вашу пропозицію унікальною, більш цінною. Далі ви повинні доповнити цими бонусами свій основний продукт, щоб цінність оферу стала в 10 разів більше ціни. І додати до всього цього чесну і сильну гарантію. Таким чином, ви створите дійсно неперевершений оффер, від якого важко відмовитися. І запам'ятайте, якщо вам важко продати ваш оффер, проблема не в тому, що у ваших клієнтів немає грошей. Проблема в тому, що ви недостатньо збільшили цінність свого оферу і він автоматично сприймається дорогим. Тобто вам ще треба попрацювати, подумати, з чим ви ще можете доповнити свій інфопродукт, щоб цінність вашого оферу була набагато більше, ніж ціна. Тоді вам буде набагато простіше продати його. Сподіваюсь, що моє відео про оффер було для вас корисним, і ви потішите мене своїм лайком і коментарем в знак вдячності. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!